Так, ось такі нуклеуси. Один тут із них злетів, ну і там далі вся частина. Коротше, нам те не цікаво, далі там беремо все, що є підряд. О, бачите, залишився сироп, вони його навіть не взяли. Ну, мені незручно буде, бо годівницю, походу, давайте слідуючі. Я не зніму її, вона прилипла по прополісом, я одною рукою знімаю. О, бачите, яка чорна. Оце його треба все мити. Все, їх немає, бачите? А вони десь аж на самому нижньому корпусі. О, давайте. О, бачите, вилізла одненька. Гляньте, які тут рамочки, бачите? Вон там, бачите, де зібрались? Аж там знизу, на нижньому корпусі. Ну, по центру сидять, я так зрозумів, між одним і між іншим корпусом. Все забито, все повне, красота. Просто красота. Мені це подобається і дуже подобається. Тут взагалі на три. Ну, давайте глянемо. Цікаво, на три, де вони знаходяться. Та тут все забито медом. Да, ось, ниж, на, ось між. Ну, тут того десь клуб знаходиться, ось дивіться. Ой-ой-ой-ой. Отакі рамочки, вони забиті всі, бачите, де бджола. Вся ось там. Красота, просто красота. Мені це дуже-дуже подобається. Друзі, будемо знімати ці годівниці, це все помиємо, все, все чітко буде. Також шестирамочники тут є. Це типу сто сорок п'ять рамочки, зібрані в купу. Що в нас тут проходить? Ну, бачите, тут ці теж треба підняти, щоб була вентиляція. Буде добра вентиляція, буде все чудово. І зимівка буде файна. О, бачите, де сидять. Тут, нагадаю, тут італійка кордован. Це вже еф один маточки. Дивіться, як зібралися. Красота. Просто красота. Що ж я можу ще сказати? Взагалі чітко. Всім бажаю гарної зимівлі. Ну, а в нас ще роботи трошки є на пасіці. Як би то не звучало дивно, але ще трошки є роботи попіднімати оці вулики. Тут я не переживаю, тут вентиляція взагалі чудесна. Все чітко. От коли є вентиляція, не буде ніякого, неважливо, який то вулик. Коли є вентиляція, буде все класно. А коли там назбирується сирость, ну самі розумієте, що рано чи пізно воно дасть мороз і вона посипеться, та сім'я. Волога то дуже погано для бджіл. Тому якось так. Все. Всім гарної зимівлі, а ми працювати далі.